Рятувальники-добровольці на Миколаївщині відкрили новий підрозділ пожежної охорони. Миколаївська міська рада підтримала облтеплоенерго.
Заборгованість на сьогоднішній день складає 58 мільйонів.
Розкажемо, що вирішили депутати. Закон є закон і його слід виконати.
Розвести дітей і не дітей, а потім організувати процес їх взаємодії.
У Миколаєві продовжуються дискусії щодо реорганізації баз стоянок маломірних суден. Сьогодні п'ятниця, 28 листопада, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня і головних подій в Миколаєві та області. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Вітаємо! Вночі над Миколаївщиною сили оборони збили один шахед. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також минулої доби окупанти 11 разів атакували FPV-дронами Очаківську громаду. Внаслідок ударів ніхто не постраждав. Вранці 28 листопада детективи НАБУ та прокурори САП провели обшуки в урядовому кварталі, а саме за адресою, де проживає керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Про це повідомила «Українська правда». За даними видання, журналісти бачили, як на територію кварталу зайшли близько 10 співробітників антикорупційних органів. НАБУ, САП і Офіс президента поки не оприлюднили інформації про причини слідчих дій. Згодом сам Андрій Єрмак підтвердив, що обшуки відбуваються у його помешканні. У своєму телеграм-каналі він заявив, що надав детективам повний доступ до квартири, а його адвокати співпрацюють зі слідчими. За словами Єрмака, з його боку є повне сприяння слідчим діям. Причини обшуків поки офіційно не повідомляються. Три атомні електростанції, які контролює Україна, відновили штатний режим роботи. Про це повідомляє МАГАТЕ. Йдеться про Хмельницьку, Рівненську та Південноукраїнську АЕС. Станції повернулися до нормального режиму генерації після російських атак на енергетичну інфраструктуру. За даними агентства, майже всі енергоблоки знову працюють на повну потужність. Лише один залишається у режимі зниженої генерації. Також повністю відновлено високовольтні лінії електропередач, пошкоджені внаслідок обстрілів. Після масованих атак на українську електромережу МАГАТЕ готує шосту експертну місію. Вона має оцінити останні пошкодження та їхній вплив на стабільність роботи атомної енергетики. На 49-й сесії Миколаївської міської ради від 27 листопада депутати розглянули питання відновлення шкіл, пошкоджених під час війни. Зі свого боку, міський голова Олександр Сєнкевич розповів про хід ремонтів на тих об'єктах, де роботи вже тривають, а також зазначив, що частина закладів усе ще очікує на старт відбудови. За його словами, подальший прогрес залежить від погодження фінансування. Пропонуємо пряму мову.
Є школи, які були пошкоджені чи зруйновані. На сьогоднішній день в школі в гімназії номер 1 відбувається ремонт за фінансування уряду Данії.
Відбувається реконструкція цієї школи, відновлення її для того, щоб запустити її, я думаю, в наступному році. Друга гімназія також відбувається за державний кошт силами, тобто ми передали службу замовника обласній військовій адміністрації. В другій гімназії зараз також відбувається ремонт і також чекають гроші з держави, нагадаю, з державного бюджету ця реконструкція відбувається. Третя школа, 60-та, в мікрорайоні Варварівка. Так само відбувається сьогодні відновлення цієї школи за державний кошт. У нас залишилася 51-ша школа, нагадаю, друга за кількістю учнів в місті Миколаєві на передвоєнний час. І в нас залишилась 48-ма школа і 49-та в Корабельному районі. На даний час по 48-й школі було проведено архітектурний конкурс. Ми змогли залучити додатково кошти для розробки, позабюджетні кошти для розробки проєкту. Після завершення проєкту реконструкції 48-ї школи ми також будемо шукати гроші, чи бюджетні, чи позабюджетні, чи державний бюджет, я маю на увазі, чи позабюджетні кошти.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також пишіть свої коментарі про новини, адже ваша думка важлива. Щоб бути в курсі новин, приєднуйтеся до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Американський журнал Time оприлюднив добірку зі 100 головних фотографій 2025 року. До рейтингу увійшли й 5 світлин, знятих в Україні. Як повідомляє видання, частина фото містить чутливий контент. Зокрема, знімок Максима Смольянка фіксує густий дим над соняшниковим полем у Запорізькій області після російського обстрілу. Фотограф Девід Гутенфельдер зафіксував момент, коли жінка рятує своїх домашніх тварин, тікаючи від вибухів у Харківському районі. На світлині Костянтина Ліберова рятувальник надає допомогу постраждалій в Києві після ракетного удару. Євген Малолетка зняв поранену жінку, яка сидить біля свого пошкодженого будинку після авіаудару в Києві. Роман Піліпей зафіксував робітників на відкритому титановому руднику на Житомирщині, демонструючи, що попри війну триває робота. У Миколаєві в мікрорайоні Сухий Фонтан триває завершення дорожніх робіт. Комунальники КП «ЕЛУ АВТОДОРІГ» фіналізують асфальтування на вулицях Обсерваторна, Робоча та Галини Петрової. Про це повідомляє Миколаївська міська рада. У підприємстві зазначають, що роботи виконують для ліквідації аварійних ділянок і підвищення безпеки руху. Комунальники наголошують, що постійно моніторять стан доріг. Міська рада просить водіїв та пішоходів враховувати можливі тимчасові обмеження руху в місцях, де триває ремонт.
На Миколаївщині відкрили новий підрозділ рятувальників-добровольців. Йдеться про команду вогнеборців у Володимирівській громаді Баштанського району, повідомили в ДСНС. До її складу увійшли місцеві жителі. Створення команди стало можливим завдяки співпраці громади, офіцерів-рятувальників і благодійників. Добровольці отримали насосний модуль пожежогасіння, що дозволяє оперативно реагувати на виклики та працювати в перші хвилини після виникнення пожежі. Наявність такого підрозділу дає змогу скоротити час прибуття на місце події, адже добровольці дислокуються ближче до жителів громади, ніж основні частини Держслужби з надзвичайних ситуацій. Діюче законодавство передбачає необхідність розділити дитячий яхтенний спорт, а також експлуатацію крейсерських яхт, і місто має це виконати. Таку думку в ефірі нашого каналу висловила депутатка Миколаївської міської ради Олена Кисельова, коментуючи дискусію навколо цієї проблеми. Нагадаємо, процес такого розділення розтягся на декілька років, і наразі ситуація навколо нього загострилася. Далі пряма мова.
Про реорганізацію школи не йде. Школа дитяча як була закладом комунальної власності, територія школи як була закладом комунальної власності, так і буде. Щодо спекуляцій. Сьогодні на території школи, знаєте, як ото є гаражні кооперативи, а є лодочні. От, ну, я трошки примітивно роблю, хай на мене не ображаються. І є територія, на якій стоять не тільки яхти, тому що яхти інколи стоять на воді, а інколи вони піднімаються на територію землі, і там щось ремонтується, лагодиться. Але для того, щоб яхта стояла, має ще бути якась, скажімо так, кібідочка. В кібідочці, якій можна поставити двигун, банку з олією, там шуруповерт покласти, а інколи і столик, тому що їсти треба, треба відпочити, сонце зной, треба теж, ти ж на воді. Ну, організується якийсь соцкульбит, відпочинок. І виходить, що відбувається? Є територія школи, а є якась прогулянкова зона для інших, вибачте, дядей. Ну, вони хороші, вони розумні, вони допомагають школі, їм великий респект і уважуха. Але ці люди мають розуміти, що якщо вже зміни законодавства приперли для того, що треба зробити унормовану діяльність, то якщо орган виконавчої влади це не буде робити, це буде його бездіяльність. І це вже санкції, це вже порушення законодавства. Тому було знайдено дуже просте розумне рішення – розвести дітей і не дітей, а потім організувати процес їх взаємодії.
Миколаївська міська рада виділить 10 мільйонів гривень для часткового погашення боргу Миколаївоблтеплоенерго перед місцевою філією компанії «Газмережі». Нагадаємо, борги за газ та його транспортування у тепловиків виникли через невиконання державою зобов'язань про компенсації так званої різниці тарифів, і тепер містяни можуть зіткнутися з перебоями у теплопостачанні. Часткова допомога від міста має забезпечити стабільну роботу підприємства та комфорт для жителів у холодний період. Детальніше про це далі.
У Миколаєві загострюється ситуація з теплопостачанням. Мова про це йшла 27 листопада під час пленарного засідання сесії Миколаївської міськради. Зокрема, представниця місцевої філії компанії «Газмережі» підняла проблему заборгованості комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» за транспортування блакитного палива.
Ситуація з розрахунками цього підприємства з нашою філією є вже кричущою і досить складною, тому що заборгованість на сьогоднішній день складає 58 мільйонів. Не лише ОКП «Миколаївоблтеплоенерго» за рахунок дефіциту коштів в державному бюджеті щодо непокриття різниці в тарифах, сталося так, що ми два підприємства, які залежать один від одного і є в залежності від оплати.
За словами Світлани Борисенко, через існуючу заборгованість більшість співробітників Миколаївської філії «Газмереж» отримують мінімальну зарплату. Вже виникла нестача кадрів і все це разом загрожує стабільній роботі підприємства.
Хочу звернутися до депутатів, розуміючи всю складність фінансового становища міського бюджету, але Миколаївська міська рада є власником ОКП «Миколаївоблтеплоенерго», і ми просимо дуже посприяти вас у розгляді питання щодо дофінансування йому, тому що на сьогоднішній день 2/3 співробітників нашої філії отримують мінімальну заробітну плату і є дефіцит кадрів.
Представниця філії газотранспортної компанії наголосила, що наразі Миколаївоблтеплоенерго програли судові позови щодо існуючої заборгованості. Йому загрожує арешт та блокування рахунків. Коментуючи цю ситуацію, керівник теплопостачального підприємства нагадав причини її виникнення та вказав на можливий шлях хоча б тимчасово зняти напругу.
Згідно чинного законодавства, тариф по підприємству заморожений станом на 24 лютого 2022 року. І на зараз він покриває 50% собівартості, ну, тепла. Заборгованість різниці в тарифах держави перед Миколаївоблтеплоенерго є 1 мільярд 195 мільйонів гривень. Це різниця в тарифах сформована на 1.10.2025 року. Така ситуація є по всім теплоснабжаючим підприємствам України. В бюджеті держави на цей рік, на 25 рік, не закладено гроші на компенсацію різниці в тарифах. На наступний рік закладено 15 мільярдів різниці в тарифах, тому ми її чекаємо. Тому єдиним джерелом погашення є фінансова допомога від міста. Я знаю, що в найближчий час ми отримаємо від міста підтримку 10 мільйонів гривень, які направимо на сплату заборгованості перед газмережами.
І всі надходження, які у нас є, ми також кожен день здійснюємо плату на рахунок Миколаївської філії газмереж.
У підсумку міський голова запропонував депутатам повернутися до цього питання під час наступного пленарного засідання та виділити з міського бюджету 10 мільйонів гривень на часткову компенсацію Миколаївоблтеплоенерго боргу за транспортування газу. Наступне засідання сесії міськради заплановане на четвер, 4 грудня. Катерина Ропташ, Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу 29 листопада. У Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від 6 до 12 градусів. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 89%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої коментарі та думки щодо останньої сесії Миколаївської міської ради. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.